Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде гороскоп по знаках зодіаку на метафоричній колоді, ось такій от прекрасній, яка називається Сьома чакра. Ми будемо дивитися по усіх знаках зодіаку, як воно працює. Я буду розповідати вам, що показано на картинках, так, що я бачу і як воно для мене. Але вам потрібно більше звертати увагу саме на свої власні відчуття, на те, що ці карти хочуть сказати саме вам. Тоді гороскоп для вас спрацює максимально правильно і ефективно. Також не забувайте підписуватися і ставити лайк. А ми починаємо. Стрілець. Що очікує стрільців у червні місяці? Давайте поглянемо. Перше, це для мене ця карта, що у вас загориться серце до чогось або до когось. Можливо, це прощення минулих образ, звільнення від чогось. Можливо, ви нарешті докопаєтесь до того, що керує вами, вашими діями. Підете в глибину себе, пізнаєте себе глибше. Можливо, це буде місяць глибокого самопізнання і саморозвитку. Можливо, вас до цього спонукає хвороба, або, можливо, ви вже захворіли. І цей час, який ви будете хворіти, у вас піде на глибоку внутрішню роботу і звільнення від якихось обмежуючих установок. Що хорошого відбудеться? Ви нарешті звільнитеся від сухості почуттів. Можливо, ви тримали в собі якісь образи, які вас ось зжимали, так, бачите, яка вона. Ви від цього звільнитесь. Можливо, не могли щось висказати, можливо, вас не чули. Ви нарешті зможете від цього звільнитися. Можливо, якийсь от в прямому сенсі змити бруд з себе. Доказати якусь свою невинуватість. Цікаво, цікаво. Пишіть зворотній зв'язок, мені дуже цікаво.